Прийшли старий зі старою на аеродром. Підходять до льотчика, дід каже: «Синку, ми з бабкою стільки років уже живемо, а ніколи не літали. Покатай, а?» Льотчик відповідає: «Добре, покатаю, але за однієї умови. Якщо закричиш від страху, платиш мені 100 доларів. Іде? Ай, іде, погодився старий. Злетіли. Льотчик як почав витворювати всякі піруети в повітрі. І мертву петлю, крен на одне крило, різке падіння вниз і таке інше. Але старий мовчав, як риба. Льотчикові це набридло, і він посадив літак. І питає старого: «Ей, скажи, діду, а був такий момент, коли ти мало не закричав?» «Ай, був. А то який?» «А коли баба випала». Чоловік сказав, що між нами не стало іскри. Ось, купила електрошокер. Зараз прокинеться. І ще раз спитаю. Ой, я страшенно турбуюся за чоловіка, каже жінка сусідці. Пішов на річку кота топити. І що? Та кіт уже годину як додому повернувся. Ех, дорогий, я вже готова до дітей.
А я ні.
Ну, нічого не поробиш. Літо закінчується, треба ж їх забирати із села. На запитання, ким ти хочеш бути, коли виростеш, п'ятирічний хлопчик відповів чесно: «Холостяком, як дядько Толя». Багато хто здивувався, але найбільше то дружина дядька Толі. Загадка. Повертаються з України додому псковський десантник, кадирівський мародер, московський військовий радник, бурятський танкіст, ростовський козак. Запитання. Хто за кермом? Відповідь: водій рефрижератора.